У Луцьку прикордонники долучилися до відзначення престольного свята у гарнізонному храмі церкві святого великомученика Юрія Переможця, що діє при Волинському прикордонному загоні, відбулося урочисте богослужіння. Очолив його митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Архієрейське богослужіння об'єднало командування капеланів та військовослужбовців прикордонного загону. Під час спільної молитви лунали особливі прохання за воїнів України, за переможний мир у державі та непохитну силу духу українського війська. Після богослужіння митрополит Михаїл нагородив начальника Волинського прикордонного загону полковника Богдана Ігнатюка єпархіальним орденом за жертовність. А благодійник Юрій Матчук подарував командиру ікону Пресвятої Богородиці з Афону, яка є покровителькою Святої Гори. Завершенням святкувань стала традиційна хресна хода довкола храму, до якої, окрім духовенства та командування військової частини, долучилися парафіяни, зокрема військовослужбовці та їхні родини. Нагадаємо, гарнізонний храм святого великомученика Юрія Переможця в Луцьку діє від початку 1990-х років і став однією з перших духовних святинь, які активно підтримували військових ще в часи становлення української державності. Святий Юрій Переможець, покровитель воїнів і захисниць, є символічною постаттю для прикордонників. Протягом десятиліть у храмі відбуваються регулярні богослужіння, молебні за Україну, благословення особового складу, а також вшанування загиблих героїв.